Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні тема нашого уроку – розв'язування задач на використання формул для визначення сил пружності, сили тяжіння, ваги тіла і сил реакції опори. Для початку давайте швиденько пригадаємо основний матеріал, який нам для цього знадобиться. І почнемо ми із того, що кожна сила, як ви пам'ятаєте, має свої певні характеристики. Тож давайте пригадаємо, як кожна із сил у нас позначається. Сила пружності позначається буквочкою F із індексом P R. Сила тяжіння позначається буквочкою F із індексом тяж. Вага тіла позначається буквочкою P велика, сила реакції опори позначається буквочкою N велика. Далі, причиною виникнення кожної із сил давайте знову-таки пригадаємо. Сила пружності, причина виникнення – це деформація. Причина виникнення сили тяжіння – це гравітація. Причина виникнення ваги тіла – гравітація. І сили реакції опори – знову деформація. Тепер давайте пригадаємо формулу для визначення. Сила пружності визначається за законом Гука, К помножити на Х, Д К – це коефіцієнт жорсткості пружини, який визначається в ньютонах на метр, дельта Х – це видовження, яке визначається в метрах. Сила тяжіння визначається як добуток маси тіла на прискорення вільного падіння. Маса тіла визначається в кілограмах, прискорення вільного падіння для планети Земля дев'ять цілих вісім десятих, або в задачах ми будемо округляти до десяти метрів на секунду в квадраті. Вага тіла визначається так само, як і сила тяжіння, добуток маси на прискорення вільного падіння. І сила реакції опори так само визначається добутком маси тіла на прискорення вільного падіння. Давайте пригадаємо точку прикладання і напрямок дії цих сил. Для сили пружності виник точка прикладання – це межа взаємодії тіла, яке розтягується, да, з нашим підвісом, і, відповідно, напрямок дії протилежний до зовнішньої дії. Зараз кулька висить на ниточці, значить зовнішня дія кулька тягне ниточку донизу, значить сила пружності буде виникати в протилежному напрямку і повертати, намагатися повернути ниточку в попередній стан. Для сили тяжіння центр тіла – це є точка прикладання нашої сили і спрямована вертикально вниз до центру Землі. Для ваги тіла точка прикладання – це межа взаємодії тіла, де воно тисне на опору і знову-таки вниз спрямована.
Так, і відповідно сила реакції опори виникає з опори, да, з боку опори на тіло, і знову таки, якщо тіло тисне вниз, то сила реакції опори буде намагатися повернути його, скинути, да, з себе, тому спрямовано в протилежний бік. Зверніть, будь ласка, увагу на ці позначення. Ну, тепер давайте порозв'язуємо задачі. Почнемо ми із задач на силу пружності. За поданим графіком залежності сили пружності від видовження визначте жорсткість пружини. Не лякайтесь, будь ласка, графіків з фізики. Вони нічим не відрізняються від графіків з математики. За відмінністю того, що в математиці у вас чітко завжди осі вертикальна Y, горизонтальна X, а в фізиці, будемо так казати, ці осі можуть мати різні значення, але залежність від чого, да, до чого, воно залишається, як і в математиці. В нашому випадку залежність сили, бо вона по вертикальній, від видовження. Це є закон Гука, про який ми з вами казали. І, відповідно, за цим графіком нам необхідно визначити жорсткість пружини. Тобто зараз ми будемо з вами шукати К. Давайте пригадаємо, якщо за законом Гука сила пружності визначається як добуток е, якраз жорсткості пружини на наше видовження. Значить, для того, щоб знайти коефіцієнт жорсткості, нам необхідно силу пружності поділити на видовження, яке у нас сталося під дією цієї сили. Значить, за графіком нам необхідно зараз з вами визначити наше дельта х за певний, да, під дією певної сили. Ну, давайте візьмемо, наприклад, за сили в два ньютона, пересуваємося до перетину з нашим графіком і опускаємося на вісь іксів. Значить, дивіться, починається з нуля. Значить, це початкового видовження немає. Далі, приклали силу в два ньютона, значить, я записую силу, яку ми зараз приклали в два ньютона, і отримали наше дельта х, видовження двадцять, звертаємо увагу на те, що написано, які одиниці вимірювання по горизонталі, міліметрів, двадцять міліметрів. І ось тепер нам треба визначити К. Записали коротку умову, виходячи із графіка. Далі уважно подивилися, чи всі одиниці вимірювання необхідні для нас. В міліметри нас не влаштовують, нам потрібні метри. Значить, двадцять міліметрів треба перевести в метри. Для цього поділити на тисячу і отримуємо нуль цілих дві сотих метра. От тепер, коли ми всі перевели одиниці, ми можемо підставляти у формулу. Сила пружності у нас два ньютона, дельта х у нас нуль цілих дві сотих метра, і тоді, відповідно, коефіцієнт К у нас виходить сто Ньютонів поділити на метр. Все, ми розв'язали задачу. Наступна задача. Жорсткість недеформованої пружини завдовжки десять сантиметрів становить сто двадцять ньютонів на метр. Чому дорівнює сила пружності в пружині, якщо її довжина стала п'ятнадцять сантиметрів? Знову таки, давайте складемо коротку умову. Для цього, значить, уважно читаємо умову задачі. Недеформована пружина, да, тобто в стані спокою, це є початкова наша довжина, яка становить десять сантиметрів. Далі пружину розтягнули, і її кінцева довжина становить п'ятнадцять сантиметрів. Ось про що йде мова в задачі. І вже коефіцієнт жорсткості в цьому випадку складає сто двадцять ньютонів на метр, і нас просять визначити, чому ж дорівнює сила пружності в цьому випадку. Навіщо нам звертати увагу на це? Щоб зрозуміти, за умовою, знову-таки, перед тим, як аналізувати, давайте подивимось, чи всі одиниці вимірювання такі, як у нас є. Ні, не всі. У нас сантиметри, а нам потрібні метри, значить переводимо, поділивши на сто, буде нуль цілих одна десята метра, п'ятнадцять це буде, відповідно, нуль цілих п'ятнадцять сотих метра. Так, і тепер аналізуємо. Значить, за законом Гука сила пружності це є К на дельта Х, де дельта Х, якщо ви пригадаєте уважно теоретичний матеріал, це якраз і є різниця між довжиною після видовження і початковою довжиною нашого деформованого чи недеформованого тіла. Відповідно, у нас L і L нульове є, значить, перше, що ми знайдемо, наскільки видовжилась наша пружинка внаслідок дії сили. Да, була п'ятнадцять, точніше була десять, стала п'ятнадцять сантиметрів. Значить, від п'ятнадцяти сантиметрів віднімаємо десять сантиметрів і, відповідно, отримуємо нуль цілих п'ять сотих, да, метра, тобто п'ять сантиметрів. Відповідно, тепер ми можемо з вами шукати силу пружності. У нас тіло одне і те саме, тому оцей коефіцієнт пружності він не поміняється, ми його використовуємо. Значить, сто двадцять ньютонів поділити на метр, помножити на нуль цілих п'ять сотих метра. Зверніть, будь ласка, увагу, це дуже важливо. Якщо ви тут забудете перевести сантиметри в метри, то у вас відповідь отримається абсолютно інше число, яке може бути у варіантах відповіді тестових завдань, але воно не буде правильним, тому що ми повинні підставляти у формулу тільки одиниці вимірювання міжнародної системи. Ну і відповідно сто двадцять помножити на нуль цілих п'ять сотих, отримуємо шість одиниці вимірювання сили ньютони. Так, і ще одна задача на силу пружності. Під дією сили в триста ньютонів пружина амортизатора стиснулась на два міліметри. Чому дорівнюватиме стиск пружини, якщо на амортизатор подіє сила в нуль цілих дев'ять десятих кілоньютона? Знову таки, давайте аналізувати, що у нас є в задачі. Значить, у нас була деяка сила еф один пружності, яка складала триста ньютонів. І під дією цієї сили стиснулася пружина, значить дельта Х під дією цієї першої сили дорівнює два міліметри. Далі приклали іншу силу пружності еф два, яка складає нуль цілих дев'ять десятих кілоньютони, і просять визначити, наскільки ж тепер деформується пружина амортизатора. Причому, зверніть, будь ласка, увагу, амортизатор у нас не міняють, його властивості, значить, і в першому, і в другому випадку ідентичні і однакові, значить, коефіцієнт пружності, коефіцієнт, да, К у нас залишається і в першому, і в другому варіанті однаковий. Ну і тепер, перед тим, як розв'язувати, знову-таки перевіряємо одиниці вимірювання. два міліметри нас не влаштовує, нам треба перевести в метри, ділимо на тисячу, так, в одному метрі тисяча міліметрів, нуль цілих дев'ять десятих кілоньютона, нам треба ньютони, пригадуємо, приставка кіло – це тисяча, значить нуль цілих дев'ять десятих помножити на тисячу буде дев'ятсот ньютонів. Ну і відповідно тепер ми знаємо, що за законом Гука сила пружності, да, визначається як К на дельта Х. Значить, в першому варіанті перша сила пружності це буде наше К один помножити на дельта ікс один. Так? І відповідно в другому випадку сила пружності буде К помножити на дельта ікс два. Але К один і К два – це одне і те саме, тому з першої ми визначимо оце К, яке буде визначатися як еф один пружності поділити на дельта ікс один, да, підставляємо значення триста ньютонів, поділити на нуль цілих дві відповідно <clears throat> тисячних метра і отримуємо з вами сто п'ятдесят тисяч ньютонів на метр. Так як амортизатор, ми сказали, не змінюється, то тепер ми в другу формулу замість К можемо підставити отримане значення. Значить, з другої формули будемо шукати, наскільки ж видовжиться наша пружинка. Так, тому в другу силу пружності, яка прикладена, ми поділимо на встановлений нами коефіцієнт. В другому випадку сила складає дев'ятсот ньютонів, наш отриманий коефіцієнт сто п'ятдесят тисяч ньютонів на метр, і, відповідно, поділивши одне на інше, ми отримаємо нуль цілих шість сотих Тисячних, вибачте, метра. Отже, пружина під дією сили в дев'ятсот ньютонів видовжиться, да, ось таким чином. Знову, якщо перевести тепер навпаки, да, метри в міліметри, то це буде шість міліметрів. Ну, в принципі, цілком зрозуміло і так. Давайте подивимось, сила збільшилась втричі, да, то, відповідно, і видовження збільшиться втричі, тому що за законом у нас пряма залежність. Ну, це так, відхилення від основного. І тепер давайте перейдемо до завдань, які пов'язані із тяжінням і вагою тіла. Значить, як називають силу, з якої Земля діє на тіло поблизу своєї поверхні? Ну, ясна річ, що це сила, так, тяжіння, яка у нас діє на всі тіла, які знаходяться поблизу поверхні. Проявом, проявом якої взаємодії є вага тіла? Зверніть, будь ласка, вага тіла, ми щойно з вами повторювали, що причиною виникнення ваги тіла є гравітація. Да? Є гравітація, тому позначаємо. Вагу тіла можна визначити за формулою, ми сьогодні вже з вами її повторювали, ось ця формула. І ось тепер будьте уважні, на якій із позицій рисунка правильно зображено точку прикладання ваги тіла. Перша частина, да, звертаємо увагу, вага тіла – це точка прикладання, відповідно, ось вона у нас, да, межа взаємодії двох, тобто тіла нашої і поверхні, і, відповідно, вниз, ось вона спрямована, значить, позиція під номером чотири для ваги тіла, а для сили тяжіння той самий рисунок, да, давайте подивимось, центр мас тіла і вертикально вниз це буде позиція під номером три. Тому будьте уважні під час роботи з даними рисунками. Наступна задача теж, в принципі, проста, але потребує уваги. На тому самому місці землі до тієї самої пружини по черзі підвішували різні тіла, позиції А, Б, В і Г. На яке з тіл діє менша сила тяжіння? Знову таки, давайте поміркуємо. Значить, у нас пружинка буде розтягуватися за законом, да, Гука. Тобто, чим більшою є сила пружності, да, тим більшою буде видовження. З іншого боку, ми з вами чітко розуміємо, і ви, ми з вами вчили маятники, пружинний в тому числі, а це якраз є пружинний маятник, і казали, що видовження, да, цієї пружини напряму залежить від маси прикріпленого вантажа. Тож давайте подивимось, у нас є чотири тіла, нас запитують найменша сила тяжіння. Найменша сила тяжіння буде там, де найменше розтяг пружини. Тож давайте подивимось, на якому з чотирьох малюнків найменша стрілочка у нас по відношенню от на початковий, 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 да, ось початковий, тепер дивимось по відношенню до початкового рівня, найменший – це є відповідь Г. Значить, на нього діє найменша сила тяжіння, тому що сила тяжіння напряму залежить від маси тіла. Все, ми з'ясували. Тепер, в якому з наведених випадків тіло перебуває в стані невагомості? Давайте пригадаємо, стан невагомості – це коли немає сили під назвою вага. Тобто немає у нас підвіса, так, або немає у нас опори. Тобто тіло, ось тут підвішане на ниточці, да, значить має підвіс, а тут лежить на столі. От якщо прибрати, да, ось це, витерли все, да, ну, тіло залишимо зараз, ось тіло, да, немає у нього, ми його відчепили, воно ні на чому не висить, да, і відсутня опора, да, припиняємо дію опори, немає опори у тіла, значить, відповідно, це є стан невагомості. Аналізуємо. Тягарець висить на пружині, висить на пружині, значить, є підвіс, не підходить. Далі, е, машина їде по мосту, машина їде по мосту, значить, є опора, не підходить. Санчата скочуються з гори, так само вони скочуються по дорозі, значить, є опора, не підходить. А ось камінь падає на землю, це якраз варіант, ось наш камінчик, в нього немає ані вгорі, та, ну, не підвісу, ні землі, як то кажуть, ні вгорі, ні внизу нічого. Значить, цей камінь, який падає на землю, він не має опори чи підвісу, значить перебуває в стані невагомості. І задача на визначення сили тяжіння. На тіло діє сила тяжіння в п'ятсот ньютонів, значить, знову-таки давайте коротенько запишемо умову. Сила тяжіння, яка діє п'ятсот ньютонів. Чому дорівнює маса нашого тіла? Маса тіла невідомо. Знову таки ньютони тут все нормально, переводити не треба, треба пригадати формулу для визначення, да, сили тяжіння, добуток маси тіла на прискорення вільного падіння. І зверніть, будь ласка, увагу, те, про що я вам казала, що прискорення вільного падіння – це табличне значення, в задачах його ніколи вам вказувати не будуть, тому що ви повинні знати його на пам'ять. В задачах ми домовлялися, що можна округляти це значення до десяти метрів на секунду в квадраті. Все, значить, з цієї формули, щоб знайти масу тіла, треба силу тяжіння поділити на прискорення вільного падіння. Сила тяжіння за умовою п'ятсот ньютонів, прискорення вільного падіння десять метрів на секунду в квадраті або десять ньютонів, да, на кілограм. Можна і так, і так зазначати. І так, і так буде правильно. І, відповідно, п'ятсот поділити на десять, у нас залишиться з вами п'ятдесят, і одиниці вимірювання кілограмів. Значить, маса тіла п'ятдесят кілограмів. Ось таким чином розв'язуються задачі на використання основних формул, про які ми з вами сьогодні говорили. Ну, а на сьогодні все. До наступних зустрічей.